Всім привіт! Сьогодні поговоримо на тему помилки в реєстрації нерухомого майна та як їх виправити юридично правильно. Реєстрація прав на нерухоме майно – це не просто формальність, а вагомий юридичний процес, результат якого вноситься до Державного реєстру речових прав на нерухоме майно. Проте на практиці трапляються ситуації, коли в реєстр вносяться неповні або помилкові відомості. Ці помилки можуть спричинити ризики для власників або третіх осіб. Як виправити помилку? Розглянемо алгоритм дій. Перше. Визначити, яка саме помилка сталася. Технічна помилка при друці або юридична неправильна правова підстава або особа-власник. Друге. Хто може ініціювати виправлення? Власник об'єкта, нотаріус, який вносив запис, або реєстратор. Третє. Куди звертатися? До суб'єкта державної реєстрації, ЦНАП, нотаріус або держреєстратор, хто здійснив первинну реєстрацію. Якщо реєстратор інша особа, можна звертатися із заявою за місцем знаходження об'єкту. Четверте. Які документи подаються? Заява про виправлення помилки, копії документів, що підтверджують правильні дані, паспорт, техпаспорт, кадастрові дані, договори, витяг з реєстру за наявністю. У деяких випадках рішення суду або висновок технічного експерта. Підписуйся, тут все про твої права. А для нових клієнтів первинна консультація безкоштовна.